Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні ми будемо готувати індичу гомілку в медово-гірчичному соусі в рукаві. Отак от. Да. Буде дуже легко, буде дуже швидко. Ну, якщо не брати до уваги процес маринування. Але я думаю, вам сподобається. Поїхали! Тож, друзі, для приготування індичої гомілки в медово-гірчичному соусі в рукаві нам з вами знадобиться гомілка індички. Отака штука, звісно, можу витягти. Велика штука, яку ми будемо готувати. Також знадобиться столова ложка меду, столова ложка гірчиці. У мене французька гірчиця в зернах. Також треба буде, ну скільки тут, 20 мл соєвого соусу, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки солі, два зубчики часнику та декілька гілочок розмарину. Також треба буде, звісно, рукав і треба буде якась ємність для маринування. У мене от я отаку взяв, я думаю, влізе, а там побачимо. Тож, поїхали готувати. Так, тож, друзі, відкладаємо гомілку, вона нам знадобиться трошки пізніше. Соєвий соус знадобиться. Розмарин. Це взагалі на завтра. Чому на завтра, зараз поясню. І все інше поїхали. Ми готуємо маринад. Те, в чому буде ця гомілка маринуватись і потім буде запікатись з ароматом, який ми з вами разом створимо. Беремо з вами мед. Він у мене засахарившийся, да? Одну столову ложку. Окей. Далі беремо столову ложку гірчиці. Гірчиця. От дуже подобається оця французька гірчиця. Прикол у цієї французької гірчиці, що вона не гостра. І це клас. Далі соєвий соус 20 мл виливаємо повністю. Пам. Також давайте солі додамо. Без фанатизму. І перцю. Без фанатизму. Далі беремо з вами часник, вичавлюємо або пропускаємо через прес, як кому зручно. Опа. Два зубчики відправляються до маринаду.
Є. Тепер ми це все перемішуємо. Мед, звісно, не хоче відліпати, але ми змусимо зробити. Так, поїхали. Все це ми перемішуємо і маринуємо гомілку. Беремо ємність, тому що не хочу, щоб воно там залишалось десь на тарілці, потім це все перекладати в ємність. Я одразу в ємності це все роблю, тому що я не хочу, щоб маринад використовувався не за призначенням. Так, і починаємо це все змащувати. Хтось може змащувати це все, я не знаю, ложкою. Хтось може змащувати, я не знаю, там, пензликом якимось. А я змащую руками. Вони в мене чисті, я їх помив. Точніше, одну точно та помив, якою я буду зараз це все змащувати. І змащую. Запах дуже крутий, солодкий такий. І гірчиця, і мед, вони одразу віддають оцей аромат, який, скоріш за все, нам потім і знадобиться. Я прям зараз хочу це все з'їсти, хоча я знаю, що воно ще сире, і треба це все ще відправити в холодильник на ніч. Але це виглядає дуже класно. Дивіться. Та, я думаю, вам не буде видно, але виглядає класно. Ну що, закриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на ніч. Єп. Так, ну що, друзі, у нас наша індичка замаринувалась. Давайте тепер будемо її запікати. Одразу я виставляю 180 градусів в духовці. Є, 180 градусів поставили. Тепер нам треба засунути ногу індички в рукав. Для цього ми зав'язуємо з одного боку.
And fire. You're giving me wind and rain.
Єсть. І засовуємо сюди ногу. Звісно ж, не свою, звісно ж, індичу. Опа, іди сюди. Маринад дуже смачно пахне. Опа. Також додаємо сюди розмаринчика. Раз, два. І все це зав'язуємо.
Baby, it's just twist.
Зайві частини ми обрізаємо. Навіщо нам це все?
Give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Так, окей, це ми зробили. Тепер перекладаємо це все в нашу ємність для запікання. Давайте зробимо парочку отворів. Раз, два. Чекаємо, коли нагріється духовка. Відправляємо в духовку на 1,5 години при 180 градусів. Поїхали.
My time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Так, ну що, друзі, ніжка індика готова. Цей час настав. Будемо куштувати. Виглядає дуже сексапільно. Ну, реально. І скоринка така прикольна. Запах класний. Але як воно на смак? Те, що цікавить всіх вас, і мене теж. Так, беремо. Дуже легко ріжеться.
you're some kind of
Дуже красивий колір. Давайте попробуємо.
baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Так, що я можу сказати?
Don't leave me here high and dry.
Ніжне м'ясо – це, напевно, краще визначення оцієї страви. Настільки воно прям тане у роті. Слюнки текуть, тому що хочу знову ще раз з'їсти, тому що ну, дуже смачно. М'ясо м'яке, м'ясо соковите. Оцей візуалізація, да, презентація. Оця скоринка, вона взагалі мене дуже сильно радує. Напевно, це найкраща ніжка індички, яку я на даний час готував. Рекомендую вам цю страву, цей рецепт, спробуйте приготувати. Можна і на свято, можна на кожен день. З вами був Супербатя Містер Лай. Дуже буду вдячний вашим коментарям до цього відео. Не забувайте підписуватись. І найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Тому що лише завдяки їм у мене є можливість спілкуватися з вами українською мовою. Всім пока!